Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і далі по питанням. Дівчата, всім дуже дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. Обіймаю вас, тримаймося, все буде у нас добре, обов'язково буде добре. Як там хто хоче, а у нас все буде добре. І віримо в краще. І починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Ага, ух ти. Ага. Зараз уточнимо це. Угу. Угу. Так, ну тут дивіться як. Насамперед кажу, це для тих, хто живе близько до лінії фронту. Тут якийсь наступ буде новий, який наші будуть відбивати. Про це попереджають і попереджають, щоб ви були, ну, просто от, ну, вкрай обережні. Бо тут, ну, якщо ви можете там десь тікати, ховатись, то просто робіть це. Бо в цих ситуаціях поранених багато буде. Так. Тож, ну, там не тільки поранених буде багато. Щоб просто ви були дуже-дуже-дуже уважні. Всі інші міста, селища, теж попередження про тривоги, про, якщо чуєте тривогу, то не нехтуйте безпекою, будь ласка. Угу. Угу. Більш за все, все ж таки, оті біля фронту міста.
Ну, такі селища, ну, от там страшніше буде. Ну, хотілося б щось гарне, добре казати. Але бачите, у мене сьогодні починала я відео, воно ж вже відчувається щось таке, і одразу хочеться попереджати, а тут ще й карти показують. Тож будьте дуже уважні, просто дуже. І все воно буде добре. Все врівноважиться, потім знов буде більш-менш тихо, але деякий час буде дуже лячно. Так, далі по питаннях. Сфера кохання. От настрій задав вже перше питаннячко. Ну, але все ж таки відволікаємось на сферу кохання. До чого готуватись. Ну, тут більш новини, тут більш все врівноважено, тут більш все, знаєте, в родині, в спілкуванні. Тут для когось з вас показаний король кубків. Людина така, знаєте, емоційна, закоханий такий, задоволений життям і егоїстичний. Ну, я кажу, як бачу, бо я тут трошки підглядаю для когось. Отакий буде вам нагадувати про себе, якщо ви десь спілкуєтесь по роботі з таким чоловіком. Закоханий у вас, але, знаєте, от не обираєте ви його, і буде щось незадоволений цим фактом. Більш за все будете зосереджені на своїй родині, на справах своєї родини, на новинах, пов'язаних зі своєю родиною. Отакий день у сфері кохання. Гармонійний в родині, непоганий. Коли, знаєте, наприклад, надійшла якась інформація, вам треба вирішити. Ви на щось там, наприклад, згоджуєтесь або навпаки. Ну, от якісь такі спілкування в сім'ї. Це буде важливо в цей день. Робота. Давайте, ой, ой, побачимо. Такі слизькі, що я їх втримати не можу. По вашій роботі. До чого вам готуватись? По вашій роботі.
Прикриваю, бо YouTube не любить оголених на екрані. Так, по роботі будьте уважні, будете трошки, ну, хтось з вас може розхвилюватись через конкурентів. Це, знаєте, як змагання якісь між конкурентами. Може, людина робить таке саме, що ви робите, і, знаєте, надійде вам інформація, що людина трошки там скоріше вас якісь опрацьовує моменти. Тут, знаєте, ще будьте уважні, бо можуть стягувати у вас певну інформацію. І чи користуватись вашою якоюсь інформацією. Тут будьте уважні, що, кому, де ви розповідаєте про свої якісь напрацьовки, бо потім будете жалкувати про це. От на таке зверніть увагу. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Що важливо прийняти? Ну, от бачите, сперечання якісь. Так, ну, наступ, десь прорив буде. Це таке, що налякає, це будуть хвилювання. Угу. А потім трошки буде змінюватись. Це ненадовго якось буде. Оце, знаєте, ситуація, яка потім швидко буде змінюватись, випалюватись. Якось, знаєте, та ситуація, яка не затримається, бо її просто будуть змінювати. А інформативно вам буде здаватись, що все пропало. Хоча там правди буде десь 50%, а решта буде така вигадана. Але ж ви будете звертати, на жаль, увагу на ту решту, на вигадану історію. Ну, так будуть намагатись вам подавати, а і так воно вам і буде бачитись. Це ж така відома історія. Але ж дивіться, для когось ще приймайте, це якщо повернення от до чогось, десь ви їздите, їздите і повертаєтесь. Приймайте ситуацію. Ой, така веселка у нас. Я навіть дощу не бачила, а веселку бачу я через все небо. Просто велику-велику. Просто от загадуйте бажання, щоб це все не справдилось, що ми тут з вами бачимо, бо сьогодні не такий нелегкий розклад виходить. Дивіться, там, де От десь ви сперечаєтесь, десь ви швидко їдете, бо, ну, вас вивели десь, от вам треба, просто от кидаєте все і їдете. Потім будете повертатись. Там якась ситуація, яка, знаєте, більш налякає вас, ніж тієї справи. Так. Може бути з дітьми пов'язано, знаєте, от щось там не зроблять так, як ви просили, і ви, ну, нерви просто будете на цю ситуацію викидувати. Може, просто хтось не такий дорослий, як ви, знаєте, от в сприйнятті життя і будь-яких ситуацій, і просто людина вас виведе з себе. Таке може бути. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Так, дивіться, там, де щось буде прояснюватись для вас, от якась ситуація буде дуже так, знаєте, ніякої там плямочки не залишиться, вам все буде зрозуміло, але ситуація, яка потребує, от дійсно, от знаєте, коли повертаєшся до чогось, і це, знаєте, як намагаються вас підштовхувати, як швидко-швидко, от просто от не лишають вам можливості розміркувати. Тримайтесь на своєму. От знаєте, не будьте в цей момент людиною піддатливою дуже. От там, де ви знаєте, ну от просто я знаю і все. От точно знаю. От за цю свою правду тримайтесь. Бо це просто якась ситуація, яка вона як не дуже обміркована кимсь, вона як, знаєте, от зараз хочу і все. Це можуть хтось з дітей, наприклад, вам щось підкинути, як інформацію, і давай швиденько, от просто от зробимо, давай швидко там, наприклад, там купимо, там поїдемо, сходимо, там будь-як. Розміркуйте спочатку, от не будьте в цей день людиною, яка, почувши, одразу робить. Спочатку треба подумати. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Ну, спілкування з родиною не уникнути, але воно буде у когось дуже таке загострене, знаєте, коли ви можете пересваритись між собою в родині. Король кубків, імператриця, тут жінка все ж таки буде головніша, діти, може хтось там з батьків. От, знаєте, коли всі між собою можуть там в якихось ситуаціях своїх, там у вас кожного по-своєму може це бути, але хтось комусь щось сказав, там не так сприйняв, не так почув, не так настрій не такий в цей день. І таке може завестись. Воно вже не один раз таке бувало у вас в сім'ї, але ж все одно кожного разу неприємно. Намагайтесь все ж таки уникати таких речей. Бачите, тут жінку мудрішою показали. Значить, можна буде. Але чоловіка показали, що він капризувати буде. Ну, нічого, так буває. Жінка вміє такі енергії іноді переналаштувати. Ну, якщо схоче, дійсно. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ага. От в цей день все якось про наступ, який дуже складно буде надаватись. Дуже складно. Угу. І він якось, от він не буде дуже довгим. Він обнулиться швидко. Угу. Стримають, щось там наші стримають. Складно, але стримають. Я просто тут підглядаю в колоду, вам воно не видно, але і за допомогою вищих сил, і взагалі з допомогою тут літати буде багато чого. Дуже. Так, і дивіться. Для всіх інших, от просто як звичайне життя, якщо ми не дивимось про наступи, про все це, то дивіться, там, де відчуваєте трошки ускладнення, наприклад, там спину тягне, там щось ще, там організм якісь дзвіночки вам надає, то будьте уважні, будь ласка, будьте до себе уважні. Якщо ви, наприклад, вже планували, треба вам сходити до лікаря. Вже ви там собі такі плани будували, але все ніяк не дійдете. Вже їдьте. Бо ви собі вмикаєте вже Оту психосоматику. Ви десь там подумали, ви десь чогось там собі самі злякались, і вже якийсь там ваш орган, ну, про який ви подумали, він вже починає вам про себе нагадувати. А вам вже краще і ліпше, і скоріше буде з'явитись до лікаря, поспілкуватись, щоб він вам сказав, що так, там давай трошечки отут пігулочки поприймай тебе і ситуацію зміниш, або щоб він просто вам сказав, нічого тут немає, не вигадуй собі. І все, і ви закриєте цю тему, бо ви себе вже тут так залякуєте, взагалі так не треба. От просто по місяцю тут ви можете собі таке накрутити в голові, що воно далі більше буде. І можете вмикати в собі неприємні речі. Не треба цього робити. Якщо треба з кимсь там знаним вами лікарем поспілкуватись, то просто вже робіть це. Все, на цьому я закриваю відео. Ну от, ви ж вже знаєте себе, знаєте, з ким вам треба поспілкуватися, знаєте, що в ситуації робити. Тож не накручуйте, будь ласка, себе. Бо ви таке вмієте, так мені тут показують. Ой, дійсно, і у нас дощик пішов гарно. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую, всім вам гарного дня і гарних подій. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.